Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Тема цього відео – нова військово-морська угода Сполучених Штатів і Японії. С Ш А та Японія укладуть угоду про ремонт на японських верфях американських кораблів. Після підписання нового договору кораблі військово-морських сил С Ш А зможуть залишатись в водах Азії на набагато більший час і будуть готові для, до будь-якого потенційного конфлікту. Дай Бог, щоб його не було, але вони будуть готові. Китай дуже прискіпливо спостерігав за рухом американських кораблів в тому регіоні, які, скільки, на який час заходять в японські порти, в японські бази, в японські територіальні води. Все це Китаєм відслідковується. Ну, але от тепер американці після підписання цієї угоди зможуть знаходитись там набагато більший час. Ну і крім того, головне в даному випадку не стільки сам час перебування в водах і в портах і на базах японських, скільки в судноремонті і модернізації. Використання японських сухих доків зменшить навантаження на американські верфі, черга робіт на яких інколи перевищує чотири тисячі днів. Тобто поділити на триста шістдесят п'ять, це виходить майже одинадцять років. Ну, звичайно, це не значить, що кожен корабель, який потребує ремонту чи модернізації, він чекає одинадцять років. Ні, це такі максимальні терміни, але все одно навантаженість на верфі там, де треба і можливо робити ремонт, капітальний ремонт і модернізацію військових кораблів, дуже перевантажені, і тому допомога Японії, у якої є потенційна можливість, є, є потужності для ремонтів і модернізацій, дуже американцям буде дуже вчасно така угода. Розподіл контрактів дозволить кораблебудівникам зосередитись на саме суднобудуванні, йде мова про Сполучені Штати, а не на ремонтах. Тобто ті доки, які сьогодні зайняті саме ремонтом і модернізацією, а таких, ну, американці все ж таки модернізують свої, багато своїх кораблів регулярно, постійно, і есмінці, і ті ж Арлі Бьорки, вони постійно оновлюються, модернізуються, ремонтуються. Ті ж авіаносці теж постійно, вони, у них є там регламент їхніх профілактики, ремонту. Ну, а тепер оце ремонт і модернізація піде на Японію, а свої доки будуть займатися саме суднобудівництвом.
Ну і це американцям, звичайно, дозволить збільшити свій військово-морський флот. За угодами, договорами між Штатами та Японією, США розміщує і так, і на сьогодні розміщує там з десяток бойових кораблів в Японії, в японських водах і в Тихому океані. Ну і також має теж на території Японії декілька військово-морських баз. Ще в вісімдесятих роках двадцятого століття Штати вперше уклали з трьома островними державами так звану угоду про вільну асоціацію, згідно якою Штати забезпечують відповідальність за їхню оборону та надає економічну допомогу, і отримує за це доступ до величезних стратегічних ділянок в Тихому океані. А в травні минулого двадцять третього року Штати підписали нові стратегічні договори з тихоокеанськими островними державами Палау та Мікронезія. Ну і зараз планує найближчим часом підписати такий самий договір з Маршаловими островами. Ну і це все підтримка і цих маленьких острівних держав для їхньої протидії і з боку такої, ну, навали, чи як тут сказати, комуняцького Китаю, який все під себе хоче підімнути. Ну і оце для протистояння з, з Китаєм і для захисту цих країн, і для протистояння, повторююсь, з самим Китаєм, оце робляться отакі договори. Так що найближчим часом американці підпишуть найбільший свій договір в цьому сегменті про судноремонт саме з Японією. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!